Чого, я нічого, диви, де я був. Що я тут потягнув? Давай йдемо офіцерів запитаємо. Я перепрошую, можна до вас звернутися? Ви музику слухаєте?
Можна, будь ласка. Слухаю.
А кліпи дивитесь?
Дивлюсь.
А чому ви більше перевагу віддаєте, е, коли дивитесь відеокліп, музиці чи зображенню?
І, чесно говоря, зображення.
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 Тобто музика може бути ніяка.
Ну, яка і дивись, яка музика.
Ну і все-таки, чому ви більше віддаєте перевагу? Е, які конкретно виконавці вам подобаються?
Серед наших українських.
Так.
От, ну, саме більше подобається Білик. От така що.
А з зарубіжних?
Да, я, честно говоря,
Якщо конкретно не можете назвати по іменам, можливо, напрямок, який вам подобається.
ой, даже не знаю, как.
Рок, треш, поп.
Не, рок нет, рок нет.
А що?
А такое, что спокойное, вот так. Что, ну.
Блюзова музика, так?
Так, так.
А із ближнього зарубіжжя? Ну, з Росії, з Білорусі там.
Ну, сейчас скажу. Глызин у меня любимый такой певец. Был Глызин.
Глизін, колишній е, «Веселі ребята».
Так, так.
Дякую. Так. Перевагу зображенню е, на відеокліпах чи е, музиці, чи словам?
Ну, я б сказала, ну, музика, слова, ну і зображення теж іде.
І хто вам найбільше подобається останнім часом?
М, Останнє.
Із співаків.
Аль- Алегрова.
Алегрова.
Так.
Це з ближнього зарубіжжя, а з українських із зарубіжних?
М,
Важко сказати.
Важко сказати.
А тоді по напрямках. Який напрямок вам найбільше подобається? Блюз, рок, треш, метал, техно.
Спокійна музика. <laughs> Але напрям я б, тільки не рок.
Ясно, дякую. В основному.
В основному мені подобається Нана група.
Нана, так? Так. А чим вона тобі подобається?
Там такі пісні класні.
А ти більше дивишся кліпи чи просто слухаєш музику?
Слухай.
Слухаєте. А, е, із українських виконавців, що вам більше подобається?
Українське. Е,
Ну, хто задав перший?
я забув.
Ну, про що? Про що співалося в пісні?
Мені подобається, як там співає "Ой, дівчинка моя", ну, що по замовленню все показують.
Дівчинка моя, так? А то е, хто співає? Мужчина чи дівчина? Мужчина? Ага. А тобі?
А мені подобається гуцульське.
Гуцульський. А ти приїхав, напевне, з Закарпаття, так?
Ні.
Ні. А чому тобі гуцульський подобається?
Я не знаю, бо там така мелодія файна.
Ага. Весільна така файна, так? Добре. Дякую. <laughs> До побачення.
Як тебе звати? Не знаєш, як тебе звати? Дівчинка навіть забула, як її звати. А ти музику слухаєш?
Слухаю.
Яку в основному? Зарубіжну, українську?
Ну, є різні, зарубіжна, українська.
А улюблений виконавець є? Ну, якщо ти забула своє ім'я, може, згадаєш хоча б ім'я виконавця, який тобі подобається?
Різні, переважно.
Ну, а конкретно?
Я
Ну, добре, а в якому напрямку тобі музика подобається? Рок, треш, поп, техно, метал?
м,
Ну, яку ти любиш музику більше? Спокійну.
більш спокійно.
А танцювати не любиш?
Люблю танцювати.
А під яку ви танцюєте?
А якщо, під, якщо спокійно, то
Ну, ясно, це ближче до тіла. Це коли в клубі дискотека, і там хлопці так ближче до тіла, отак, до дівчат, то тоді спокійна музика. А коли така не, неспокійна музика, то що ти більше би хотіла почути? Ну, з українських, будемо казати.
ну, з я навіть не знаю.
Тільки не кажи, що Ірину Білик, не кажи.
<laughs> Чому?
Ну так, тихо, на вухо, отак. Що би ти слухати, слухати хотіла? Не можеш згадати.
Ну, та різні, я не знаю так зараз.
Добре, ми будемо включати різних виконавців, тому що дівчинка <clears throat> розгубилася. <laughs>